Ух, який класний вийшов колір фіолетовий Infinix Note п'ятдесят Pro. Фіолетові корпуса на телефонах ще з минулого року дуже популярні були, але тут такий підібрали колір, просто, просто пушка. Дуже приємний на вигляд, ще металеві рамки. Зараз покажу, це, мабуть, найсимпатичніший на даний момент, саме фіолетовий, він такий темненький, насичений. І телефон, звичайно, сам класний. За дванадцять тисяч гривень тут і непогана камера, купа штучного інтелекту, стереодинаміки J B L, яскравий дисплей сто сорок чотири герци. Е, Візуально телефон виглядає набагато дорожче, ніж коштує. Звичайно, є такий і той, що стоїть майже двадцять тисяч, такий смартфон, на вигляд вони однакові. Можете за невелику ціну користуватися дуже дорогим телефоном. Візуально, якщо хочете, щоб тут і начинка була, то треба трохи доплатити. Але для більшості користувачів, е, тут стоїть Helio G сто, буде достатньо, щоб пограти в більшість ігор, які грають дорослі люди. Якщо для дітей, то там є ігрові варіанти також Infinix. Кому цікаво, пишіть.